Чим відрізняються консилери з C C кремом від кушонів з B B кремом? Давайте подивимося та зрівняємо. Саме таке питання виникає в наших клієнтів. Зараз ви бачите консилер з C C кремом другого тону. C C крем лягає легше на шкіру, аніж B B крем. В комплекті до кушону завжди йде спонжик у вигляді грибочка, але якщо що, в нас в магазині є все необхідне. От зараз я взяла звичайний спонжик та кушон проводжу другого та першого тону. Він лягає плотніше та зрівнюється з вашим тоном обличчя. Перед нанесенням макіяжу завжди шкіру треба зволожити тоніком. Подивимось, як же буде кушон виглядати на шкірі, другий та перший тон. Перший завжди трішки темніший, натуральний, а другий світліший, слонова кістка. Також як виглядає консілер на руці. Зрівняємо між ними різницю. Кушон не залишає слідів на серветці та бризкаємо водою і бачимо, що все стікає, не залишає розводів.